Привіт! Вас вітає В'ячеслав, programming mentor. Сьогодні ми розберемо досить непросту для новачків, які вивчають JavaScript, тему, як працює new. Можливо, вам доведеться переглянути відео кілька разів, почитати додаткові джерела, які я долучу до відео, але ви невідмінно маєте розібратися. Поїхали! Отже, я написав певний код. Клас User, у нього є конструктор, який отримує ім'я, і функція sayHi, яка виводить ім'я користувача. Далі ми створюємо новий екземпляр з використанням ключового слова new. Отже, що таке екземпляр? Екземпляр – це об'єкт, який буде містити потрібну нам інформацію. Тобто ім'я користувача буде John. І коли ми викличемо функцію sayHi, John виведеться на екран. Я тут навмисно написав дебагер, для того, щоб відладчик зупинився в цьому рядочку. Запускаю і бачимо, що з'явилося John. Прекрасно. Але тут є одна особлива річ у JavaScript, на відміну від інших мов програмування. Насправді у JavaScript класи є синтаксичним цукром. Тобто в самій, в самій мові е, немає такої сутності, як клас. Є функції, є об'єкти. Насправді в JavaScript функції є об'єктами, а класу немає, воно все там трансформується у об'єкти і зв'язки між ними. Для ілюстрації своїх слів давайте я напишу console log type of user і виведу тип user. Так? Type of user. Запускаю. І ви побачите, що це function, тобто type of user – це function, не клас, а function. Але ще один цікавий рядочок давайте виконаємо. Ми додатково виконаємо, чи є user інстансом об'єкта, тобто чи є він об'єктом. Якщо я запущу, то ви побачите, що type of user – це function, але в той же час user є інстансом об'єкта true. Це насправді, можливо, для вас не новина. А якщо так, то будете знати, що у JavaScript об'єкти і функції пов'язані, бо насправді функції є об'єктами. Тобто будь-яка функція в JavaScript є об'єктом. Оскільки я говорив, що це синтаксичний цукор, то цей код можна переписати на використання самих функцій. Давайте я його закоментую. І я зроблю аналогічний код з використанням функцій.
Отже, буде function user, яка приймає name. Вона точно також, як тут конструктор, зберігає name у this. І далі досить дивний код user крапка prototype sayHi дорівнює function console log this name. А, цей код насправді реалізує оцю функцію sayHi, яка була у нас у класі. І він реалізує її так, як у JavaScript писали до дві тисячі п'ятнадцятого року, коли з'явилися класи. Це був загальноприйнятий спосіб описати функції, приєднані до об'єктів, які називаються методи. Воно виглядало саме так. Якщо я тепер запущу цей код, то він працюватиме точно так же, як і працював. Тобто John виведе на екран, type of user це буде function, і user instance of object буде true. Тобто це функція, яка одночасно є об'єктом також. Але саме так у JavaScript класи конвертуються і виконуються всередині самої мови. Однак давайте розберемося детальніше, що відбувається і навіщо взагалі оцей prototype, що він означає. У мене для цього є анімація, яку я вам зараз покажу і прокоментую. Отже, коли ми у JavaScript створюємо функцію, будь-яку функцію, то насправді разом із нею створюється пустий об'єктик. Пустий об'єктик, бачите? Він насправді не зовсім пустий, він містить властивість конструктор, яка вказує на саму функцію. А от у функції ми до цього об'єктика можемо звернутися за допомогою властивості prototype. Тобто робиться такий зв'язок. Prototype вказує на об'єкт, конструктор вказує на функцію. Також в самому об'єкті є така досить дивна властивість, два підкреслення proto, два підкреслення, яка вказує на звичайний об'єкт object, тобто той об'єкт, який відповідає за всі об'єкти в JavaScript. Ця властивість два підкреслення, proto два підкреслення, насправді вважається застарілою, хоча вона працює в усіх браузерах і середовищах, але краще використовувати getPrototypeOf, object getPrototypeOf, і для того, щоб задати object setPrototypeOf. Просто я це використав для наглядності. Окей, ми розібралися з цією досить дивною структурою, так? Тепер, якщо ми додаємо до цього об'єкта prototype функцію sayHi, то вона з'являється у якості його властивості. Тобто функція sayHi, записуємо ми її сюди. Ось так.
Далі, якщо ми виконуємо new user, наприклад, створюємо а, змінну John, де записуємо в неї new user John, тобто виконуємо нашу функцію, то насправді JavaScript спочатку створює новий пустий об'єктик, записує його з іменем this, викликає функцію і передає його з цим іменем всередину функцію. Ми далі у функції записуємо name, присвоїмо значення, яке передали в неї name, і далі він повертає результат її виконання і записує у змінну John. Причому нам не обов'язково з функції цієї робити return, він це зробить автоматично. Отже, я далі клікаю мишкою і бачу, що виходить. Робиться новий об'єкт, у нього властивість name отримує значення John. Далі у нього є властивість constructor, і вона задається на саму функцію. І точно також ця властивість два підкреслення proto, два підкреслення, яка вказує на оцей об'єкт prototype. Тобто сам об'єкт нікуди не рухається, а вказується на нього посилання з цієї властивості. І саме так працює прототипне наслідування в JavaScript. Далі, якщо ми напишемо, наприклад, john крапка name, то JavaScript прочитає name звідси, з цього об'єкта. Але якщо ми напишемо john крапка sayHi, то JavaScript спробує знайти його тут, не знайде, і він тоді піде далі по прототипному ланцюжку, у цю властивість proto загляне, спуститься вниз і пошукає її тут, і знайде її тут. Але якщо ми напишемо якусь властивість, якої немає в цьому об'єкті, він піде далі і пошукає в Object. Якщо не знайде в Object, тоді виведе помилку, що він не знайшов. Ну і насправді не помилку виведе, а він поверне undefined. Але якщо знайде щось в Object, то він а, виконає, якщо це функція, або поверне, якщо це значення. Якщо ж ми записуємо, то запис завжди відбувається у верхній об'єкт. Тобто, якщо ми напишемо john крапка secondName, присвоїти яке значення, то завжди записується тут і в прототипний ланцюжок не йде, тільки на читання. Отже, повертаємося назад в наш редактор. І ми тепер вже знаємо, як воно працює. Давайте ми його реалізуємо в коді. Ми зробимо функцію, яку назвемо new new. Отже, function, назвемо її new new, нове new.
Вона на вхід прийме функцію конструктор. Так, запишемо конструктор. І також вона прийме аргументи. Аргументи ми зберемо за допомогою rest оператора три крапочки args. Далі зробимо покроково те, що я вам розказав. Спочатку зробимо екземпляр instance const instance дорівнює пустий об'єкт, просто пустий об'єктний літерал. Далі ми в instance конструктор запишемо цю властивість конструктор, так? Власне, цю функцію, яка нам прийшла на вхід, функцію конструктор. Далі ми маємо зробити instance, крапка, два підкреслення, proto, два підкреслення. І ми маємо, маємо сюди записати constructor prototype. Але такий підхід вважається застарілим, тобто властивість proto не рекомендується до використання, тому ми це запишемо по-сучасному. Ідентичний вийде код, але виглядає по-іншому. Object крапка set prototype of. Ми передаємо тепер instance, тобто об'єкт, який треба змінити, і прототип, який треба задати, constructor крапка prototype. Окей. Тепер ми маємо зробити наступне. Ми маємо викликати цей конструктор. Викликаємо конструктор. Можемо це зробити різними способами. Найбільш зручний буде викликати функцію apply. Викликаємо apply, передаємо тепер контекст, тобто саме той об'єкт, у рамках якого буде викликатися функція. Ну, що це означає? Це означає, що всередині цієї функції, якщо ми напишемо this, то воно буде відповідати цьому об'єкту. Все дуже просто. І цей об'єкт це має бути наша змінна instance у даному випадку. І аргументи. Оскільки ми аргументи зібрали у масивчик, ось тут за допомогою трьох крапочок, то ми їх сюди передаємо. І, в принципі, можна було б написати return, так? Повернути те, що нам поверне конструктор. Але насправді JavaScript дозволяє не писати return в конструкторі. Бачите, тут немає return. Тому ми маємо ще зробити додаткові перевірки. Ми запишемо результат виклику конструктора в змінну result. Якщо конструктор нічого не повернув, це буде undefined, то ми маємо проігнорувати цей undefined і повернути instance. Також, якщо конструктор поверне null або будь-який примітив, ми також маємо його проігнорувати і повернути instance. Однак, якщо конструктор поверне об'єкт або функцію, ми маємо їх Повернути замість instance. Це так передбачено в специфікації JavaScript. Отже, робимо наступний код. Ми перевіримо, чи повернутий result, чи це не null, чи це не undefined. Якщо так, то перевіримо, чи він є об'єктом або функцією. Для цього ми зробимо масивчик із об'єкт, object і function стрінгових літералів і перевіримо, чи воно включається в type of result. Якщо так, то ми повернемо result, тобто ми повернемо те, що прийшло з конструктора. Інакше ми повернемо instance, той об'єкт, який ми створили. Ну все, у нас тепер є наша функція new new. І ми можемо її використати замість ключового слова new. Тобто я тепер цей рядочок закоментую. І я тепер зроблю const John дорівнює, викличемо цю функцію new new, так? Передамо тепер у якості аргумента user, тобто це буде наша функція конструктор, а далі аргументи, це просто ім'я John. Готово. І запустимо код. Як бачимо, say hi вивів John, type of user function, user instance object true. Ці е, значення в нас не змінилися, але наш новостворений конструктор спрацював. Ну, ось так. Воно виглядає, можливо, дещо складно, але трошки почитавши, попрактикувавшись, я переконаний, що ви в усьому розберетесь, тому що сила з вами є. Успіхів!